Немає. Люди з таким діагнозом зовсім не так виглядають, як оце ти. От. Це взагалі ума непостижимо. Що ти придумала собі? Забудь про це все. Чи чули ви колись в свою сторону таке? Чи, не дай Боже, ви колись казали таке комусь? Це якась пасивна агресія, яка заставляє, знецінює людину і її почуття. І як ви вважаєте, при такому приниженні, як людина себе почуває? Як вона може почувати, коли її справжні почуття з цією хворобою, до того моменту, поки вона дійшла до цього діагнозу, у неї були симптоми, їй щось боліло, вона за щось переживала, вона погано спала ночами, чи там в неї випадало волосся, чи ще якась біда у неї була, з якою вона довгий період жила. І на кінець їй поставили цей діагноз. І коли вона, переживши, передумавши цей діагноз у себе в голові, пробує потім ділитися зі своїми близькими. І дуже часто самі близькі люди починають знецінювати цю людину, тому знецінюючи цей діагноз. Це дуже принизливо. Людина, яка тримає це на плаву з останніх сил, щоб ніяк не відрізнятися від вас, інших. І тим самим ви її принижуючи, кажучи, що люди з таким діагнозом виглядають не так. Бляха, ви що, боги? Ви лікарі? Ви знаєте, як вони виглядають? Да навіть лікарі мають тридцять відсотків похибок. Але ви ні. Ви точно знаєте, як ця людина виглядає з таким діагнозом, саме з таким. Якщо ви бачите людину е, з гарним волоссям, і вона каже, е, страждаю е, андрогенною алопецією. А я, о, та в тебе ж таке гарне волосся. Алопеція не так виглядає. Вона бореться, ця людина, бореться з цією алопецією більш за всього дуже багато років. Вона вкладає туди дуже багато грошей, те в своє волосся, щоб воно на ній росло. І коли хтось приходить і каже, а, та що ти придумаєш, нахіра ти купляєш оці всі баночки, оці всі те саме, а, нормальне в тебе волосся. Воно і нормальне, тому що вона все це купляє, вона це, вона контролює, вона береже своє волосся, тому воно в неї і нормальне. І люди, будь ласка, запомічайте за собою такі знецінення.